Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Сьогодні я буду про аферистів говорити. Насправді не про них, а про корпоративну державу, і воно буде досить еклектично, тому що якщо це все якби по, по логіці розвивати, то це буде дві години мінімум моєї лекції, і це і мені не потрібно, і вам не потрібно. Але почнемо. Значить, зараз почали з'являтися е, намагання зрозуміти філософію пана Трампа. От, значить, що він хоче, яка у нього є ідея, хто його оточує, які філософи його оточують, які ідеолог... яку ідеологію він просуває, і так далі, і так далі. Ну і прийшли всі до висновку, що це корпоративна держава. Коли корпорації вирішують все. Не загальні вибори, не це, не, не, не парламент, однопалатний, двопалатний, який-небудь, а корпорації. Як мається це на увазі? Мається на увазі, що найбільш потужні, сильні інтелектуальні корпорації, вони і мають вирішувати, хто, хто, куди рухатися країні, які мають бути закони в цій країні, як має поводитися населення цієї країни, ну і так далі, і тому подібне. Значить, треба відразу сказати, що корпоративізм – це досить знаменита історія, вона відома всі, ну, всім, хто цікавиться. То це, безперечно, така елемент фашизму, причому італійському фашизму притаманний якраз пов... Вважається, що всі авторитарні держави, всі тоталітарні держави, вони корпоративні. Але, ну, Радянський Союз, фашистська Німеччина, там Японія імператорська і так далі, і так далі. Іспанія, фра, часів Франка. Але треба точно розуміти, що от все разом воно притаманне тільки італійському фашизму, який очолював Беніто Муссоліні, я зараз все це поясню. А інші країни брали елементи оцього корпоративізму. Ну, наприклад, один з елементів – це і в фашистській Німеччині, і в Радянському Союзі комуністичному не було незалежних профспілок. От профспілки, вони всі були, значить, залежними від держави. І фактично держава їх організовувала. От. Ну, а тепер перейдемо до Італії, до італійського класичного фашизму. І тут ми будемо говорити про Габріела Д'Аннунціо, дуже знаменита людина. Всі, хто схильні до аферизму, прошу залишатися, буде дуже цікаво. Всі, хто не схильний, а схильний до переслуховування якихось історій, теж можуть залишитися, тому що тут він, він аферист двадцятого сторіччя, мабуть, на першому місці, ви зараз переконаєтеся. Отже, Беніто Муссоліні взяв владу, не буду розповідати, марш на Рим, там т д т т, і в результаті король, тоді це була монархія, призначив його прем'єр-міністром, і вони почали думати, що далі робити з цією країною. І всередині двадцятих років, це марш на Рим, коли він захопив владу, це двадцять другий рік, наскільки я пам'ятаю, я все по пам'яті кажу вам, так що, як кажуть наші російські друзі або вороги, не обессудьте.
От. І от, значить, вони вирішили, що яким чином буде керу... хто буде керувати країною. Країною будуть керувати фашистські лідери, а, очевидно, потім представники корпорацій. Що мається на увазі? Взагалі, це для того, щоб це пояснити, вибачте, виходу у мене нема, треба повернутися в марксизм. Леніна ще не було, був марксизм. Що таке марксизм? Це намагання зрозуміти, як, що робити з тою кризою постійно між тими, хто бідний, і тими, хто багатий. Пролетаріат і, і власники. Да? Труд і капітал. Я вчив це все російською мовою, українською мовою не було в марксизмі, ну, або було <laughs> дуже мало, тому всі ви читали за радянські часи це все на російській мові. Значить, був труд і капітал. Тобто треба було це залагодити, оці, оці стосунки, які ніяк не залагоджувалися. От, значить, там Адам Сміт сказав нам всім, як буде розвиватися, що таке капіталізм. Потім прийшов Маркс і почав розбирати, що робити. Ну, і його версія була така, що треба прибрати капітал і, і залишити пролетаріат. І він буде керувати, і буде все хорошо. А, а були корпоративісти, вони почалися у Франції, в першу чергу, середина дев'ятнадцятого сторіччя. Що там мається на увазі? Там мається на увазі, що щоб залагодити оцей конфлікт постійний, треба їх посадити за стіл переговорів. Тобто робочі є і хозяєва сідають за стіл і про все домовляються. Робочим заборонено мати особисті якісь спеціальні профспілки, які мають обстоювати їх, їх інтереси. А є одна, одна, одна профспілка. От, от вони сідають, скажімо, машинобудівники. От є завод, там сидить начальник, там сидять менеджери, і тут пролетаріат, от між собою вони сідають і домовляються, яка зарплата, які податки, які це, як е, розмір робочого дня, робочого тижня, ну і так далі, і так далі, і так далі. От, і оце, і вони ж між собою обирають представників туди, якби Верховну Раду. Отже, значить, там фашисти сидять в Верховній Раді, а ці, як їх, оці корпорації сидять в Верховній Раді, змішані там і робочі, і так далі. І е, міністри сидять в цій Верховній Раді. Міністри, очевидно, фаш... ну, призначені ким? Беніто Муссоліні. Хто він? Прем'єр-міністр. Значить, він, він їх всіх призначає. Тобто це така фашистська організація в парламенті, чи, чи якось інакше його треба, мабуть, називати. І вони, значить, там функціонують. А коли почали думати, як вони мають функціонувати, то вони, ну, треба ж законодавство, що, звідки ми візьмемо, як, як, хто кому підпорядкований, що хто може віддавати накази, хто не може віддавати, як це все відбувається.
То ця система була складена з чотирьох, не, не буду брехати, не пам'ятаю, з трьох чи від трьох до п'яти чинників, на, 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 яким, на якому воно лежить. Хто керує, хто вправить, хто це, хто це. І тоді серед цих чотирьох чинників, я не буду занурюватися, бо вони дуже такі, ну, науково складні, була система е, керування фіуме. По-різному кажуть фіуме, фіюме, ф'юме. І про це ми якраз зараз поговоримо, щоб ви розуміли, на чому корпоративізм також ґрунтується, і це дуже цікава історія. Я думаю, що це найкраща людина, такий Остап Бендер, якщо хтось читав Ільфа і Петрова, такий Остап Бендер двадцятого сторіччя. Значить, Габріеле Д'Аннунціо, видатний абсолютно поет, фантастичний і, і взагалі в усіх проявах геніальний. Ви про нього, може, і не чули ніколи, тому що я потім поясню, чому, чому він не набув популярності пізніше. Коли він вже помер, помер він в тридцять восьмому, щось в кінці тридцятих років двадцятого сторіччя, а народився десь всередині дев'ятнадцятого сторіччя. І от цей Габріеле Д'Аннунціо писав фантастичні вірші. І, ну так, між іншим, його вірші оглядала і писала роботи Леся Українка, наприклад. Тобто він був такою всеєвропейською людиною. Романи також писав. От. І його любили страшенно всі італійці, і захоплювалися віршами, і романами, і так далі, і так далі, і так далі. Потім почалась Перша світова війна, і він пішов в військо. І його страшенно в військах, в військах любили, він став льотчиком, він став пілотом. Мабуть, його там десь навчили, і це дуже всім подобалось італійцям, тому що от наш поет ще і повів за собою. Дуже тоді ж це романтично було, що от пілоти, от вони літаки, літають, туди-сюди, він, значить, там був льотчиком. Потім він отримав поранення, у нього вибили око, і він, значить, вийшов з льотчиків і став просто на суходолі, значить, просто якимось солдатом. І все одно це всіх, всіх піднімали і казали, який у нас класний чувак, ми його так любимо, він такий молодець і так далі. Коротше, він набув фантастичної слави в всіх вимірах. І, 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 і література, і поезія, і проза, і війна, і війна в повітрі, і війна на суходолах, і так далі. Він став, ну, першою особою. В цей час поступово-поступово приходить до влади, ну не дуже поступово, але досить енергійно, Беніто Муссоліні з фашистською партією своєю. І він, значить, Д'Аннунціо в цей момент Нагадую, основою фашизму був, зокрема, спосіб правління Д'Аннунціо. Я буду це повторювати, щоб ви не заплутались, про що ми, про що йдеться. От, він тікає в оцю Фіуме. Це один з дуже небагатьох а, на суходолі частин Європи, Адріатичне море, там між сучасною Хорватією і сучасною Італією. От, да, да, там десь. В, на карті ви швидко е, знайдете. Чому, е, чому я про це згадав? Тому що от ділили ту Європу після Першої світової війни, це вам, це нам, припиняють існування якісь імперії, щось. І тут з'ясували, що оцей маленький клаптик не має керівництва, взагалі ніякого. Та, тоді створили таку країну під назвою Королівство сербів, хорватів і словенців. Ну, потім там Югославія стала. От. І, а з цього боку Італія. І якби куди платити податки, хто поліція, хто, хто там керує, хто мер, що робити? І вони, люди, які там жили, вони абсолютно були, до них справа не доходила, вони зібралися, прийшли до цього Д'Аннунціо і кажуть: слухайте, Д'Аннунціо, давайте ви будете нашим керівником. І він, як людина унікальна, він погодився. Ну, чому він унікальна людина? Тому що він робив те, що він хотів. Оце внутрішнє тяжіння до, до оригінальності і аферизму. От, ну, наприклад, от такий випадок у нього був. Да, він постійно нюхав кокаїн, він літав, значить, збирав своїх друзів-пілотів, і вони летіли, ну, ворог Італії був, очевидно, Австро-Угорщина, Відень, і вони прилітали над Віднем, і, і замість бомб кидали такі листівки, і на них було, ну, там, мабуть, де, деякі були вірші цього Д'Аннунціо, а де, деколи були просто написи, що ми отакі хороші, ми скидаємо листівки, а не бомби. І, будь ласка, наступного разу майте на увазі, що ми можемо і бомби скинути. І тоді ми ваш чудовий Відень, значить, зруйнуємо, майте на увазі, от, от, от так от він робив. І от він прийшов до це Фіуме і почав там керувати. А як же він почав керувати? Це республіка радощів, республіка краси, республіка, е, значить, такого всього романтичного. Отак вони там називалися, себе називали. От. Але треба ж керувати якось. До речі, міністром фінансів у нього, у нього був грабіжник банків. Тобто там дуже багато цікавого. Ну і через якийсь некорот, короткий час з'ясувалося, що треба ж якось годувати це все. А податків не можна, ми ж проти податків. У нас же така специфічна республіка, вона ж така за щастя, а що за щастя платити податки? Ну, абсолютно повне нещастя.
От. Значить, і люди почали думати, а як нам жити, а де ми будемо харчуватися, а, а, а як вода там, чи, чи щось, що це, як воно має якось функціонувати, хтось має доглядати, для цього треба гроші. Грошей нема, всі якби починають трошечки плакати. Тоді почали масову роздачу кокаїну, безкоштовно, всюди, будь ласка, ходіть, нюхайте і радійте. Тоді Тосканіні, з ним поїхав, це супер диригент, це, мабуть, кращий диригент двадцятого сторіччя. Артуро Тосканіні, ну, фахівці його, безперечно, знають, він дійсно, мабуть, номер один в двадцятому сторіччі. Закінчив життя він, безперечно, в Нью-Йорку, як всі, <laughs> як більшість таких людей, геніальних американців вирішили платити. От, він на центральній площі грав, у нього оркестр був, він грав красиву музику, всі раділи, особливо раділи, що от кокаїн тут є, і це так приємно, і все чудово. От, і... Але треба за щось жити. І тоді, значить, піратство, піратство. Значить, Д'Аннунціо вирішив, що треба взяти ці човни чи човники і грабувати е, е, ці човни, які, значить, іноземні там між, між, між цими островами, там дуже багато островів, я колись там плавав. От. І вони, значить, виходили в море і, і грабували. І гроші, значить, було. Потім він придумав повітряне піратство, а саме, значить, були там літаки, бо з ним прийшло от туди, куди він прийшов, це Фіуме, прийшло ще дві чи три тисячі старих бійців, які в Першій світовій війні воювали, і вони очолили фактично цей народ оцього невеличкого простору. Да. І от вони, значить, піднімалися на цих літаках, літачках, літаках, ну, вони не сучасні, двадцяті роки, і спускалися біля віл багатіїв в різних частинах того узбережжя і грабували, заходили в це, значить, цю віллу, витягали там все цінне, продавали потім, і за це ця країна жила. От. І це була суцільна, сам Д'Аннунціо читав вірші на одній площі, площі Артуро Тосканіні читав е, гра, ну, диригентом на інший, оркестр на те. Коротше, от, от така щастя таке повне. Ну і ще кокаїн, звісно, він тільки додає. І е, це все тягнулося п'ятсот днів. От. І потім стало зрозуміло, сам, сам Д'Аннунціо думав, я тут побуду місяць другий, а потім все ж закінчиться. Хто ж почне чухати потилицю, куди цю землю дівати, ну, прийде хтось або оце це королевство сербів, хорватів і словенців, або Італія. Ну, він, безперечно, хотів, щоб Італія прийшла. І Італія не приходить, і ці не приходять, і, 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 і щось треба робити з цим, і невідомо що. І тоді він Весь час чекав, що Італія нападе, і він відразу скаже, все прекрасно. Італія не нападала, тоді об'явив війну Д'Аннунціо Італії. Об'явив війну Італії, і вже коли війна прийшла, мені здається, без втрат, просто прийшла італійське військо і захопило цю територію нічийну. От. Е, ніяких, незважаючи на поразку в цій війні, ніяких е, тортур <laughs> не дазав е, цей Д'Аннунціо. А він був, йому дали князівське, Муссоліні попросив короля, і він став князем, йому подарували палац в Римі величезний. Він абсолютно, він не сучасний, мабуть, політик, який тримається за владу, а він такий, що окей, ну так, значить так, я вже порозважався, я вже не буду розважатися. І він жив у цьому е, палаці, і, значить, туди приходили натовпи екскурсантів, він їм показував, що у нього є. Окрім його таких, він був там метр шістдесят чи менше зросту, такий лисий, як я, ну дуже такий специфічний і абсолютно не, ну, не мачо, да, не, не альфа-самець. От. Але у нього була ціла кімната, от уявляєте собі за моєю спиною, такі шафи, якщо розташувати, і в всіх шафах лежали такі папочки, папочки, де було описано його коханок. І таких папочок було на цілу кімнату. Ну, ми знаємо про, про Д'Аннунціо через Айсідору Дункан, яка була коханкою російського поета Єсеніна. От, про неї часто згадується, і вона написала свою згадку про те, про кохання з Д'Аннунціо. Вона пише, що жодна жінка б на нього не подивилася, він абсолютно жалюгідний, ще без ока, без ока, і лисий, і такий, і сякий, і маленький, і такий, ну, жахливий. От. Але як тільки він починав говорити, то будь-яка жінка вважала себе центром Всесвіту. І він, ну, мабуть, вірші, і таке щось віршоване, і таке, і всі такі, ой, який ти класний. І всі йому давали, значить, своє тіло для задоволень різноманітних. Значить, от він такий ще був, значить, кокаїніст, і так далі, і так далі, і так далі. Я тут собі щось понаписав. Піратство згадав, одноокий згадав, кокаїн згадав, Тосканіні згадав, Муссоліні <laughs> згадав, всіх згадав. Да, не забувайте, що про нього Леся Українка, якщо хтось хоче, треба тут тільки зануритися в Лесю Українку і там знайти її, якби, як вона його описує і, і так далі, і ці, як вона цінує його вірші чи не цінує, не має значення. От, значить, оця система о, управління стало однією з засад, на яких ґрунтувалася фашистська влада в, в Італії. Ну, очевидно, що там про кокаїн не було написано в всіх юридичних засадах і конституційних засадах, а, але щось там було сказано, і це стало частиною от всього законодавства фашистської е, Італії. Е, помер він, як я казав, в тридцять восьмому році, і він був... Да, йому дали князя, тобто Муссоліні звернувся до короля, король дав йому князя, він став князем, оце жив в своєму палаці, не мав претензій ні на ніяку владу, писав вірші і проводив екскурсії, і читав вірші. Там, якщо подивитися, як виглядає, там поруч така, такий амфітеатр. Я вже не знаю, чи цей амфітеатр побудував Муссоліні для нього, чи він сам за свій кошт побудував, чи воно там було, значить, розташовано, і він там читав свої вірші. Тепер чого його забули? Чого його забули? Я зараз буду пояснювати, мені треба показати. Оце, оцей знак всі знають, да? Оцей. Зазвичай він йде поруч з Хай Гітлер. А, і, мабуть, через це якраз і забули цього самого Габріеля Д'Аннунціо, тому що він знайшов одну картину більш-менш сучасного художника, який, на якій були зображені давньоримські воїни, які між собою оце, отак от руку піднімали. А, і тут виявилася така штука, що тоді кіно не, кіна не було, да? Тобто ми не можемо показати оцей рух, да? Чи оцей рух. Ми можемо показати рух, та, такий усталений. І, на, і цей художник зобразив трьох римлян, які між собою отак роблять. І він подумав, що це якраз таке загальне прийняте привітання. Насправді, просто тому, що на картині ти не можеш відобразити рух, ти можеш показати тільки отаке. Тобто, і так показували тільки імператори і такі військові, такі генерали в сучасному розумінні. Да? Коли вони повертались в Рим з захоплення якихось там територій, то він виходив на там, Майдан, на якусь там велике місце і, і, от, і махав руками, що да, я, я приймаю ваше поздоровлення, да, ми захопили там частину Британії, чи, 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 чи Франції сучасної, чи, чи Північної Африки і так далі. І всі йому казали: о, молодець, ти класний чувак. От. І він, значить, вирішив, що це кльово, от так треба. І, значить, вони почали так робити. А потім Гітлер перейняв це, значить, у них, у італійців, і там теж стали так робити. А придумав це все, і стало воно таке народне більш-менш, якраз Габріеле Д'Аннунціо. І, мабуть, тому, що він оце, <laughs> як кажуть наші вороги росіяни, Основоположник він був, да? І, і якби тут вірші, і вірші, може, і хороші, але оце він Зіг Хайль, оце не хорошо, і якось його призабули, хоча в Італії його пам'ятають, і літературознавці його пам'ятають, мабуть, по цілій Європі, і, і ці вірші дуже знамениті, і вони знають, але так публічно про це говорити, ну, не варто. Е, тому, от, власне кажучи, така історія цього Габріеля Д'Аннунціо. І це історія про сучасну Америку, де люди навколо Трампа намагаються удосконалити соціальну структуру. От. І що от головними мають бути ті, хто визначає, ну такі Ілони Маски, да? От вони, а, багаті, б, вони дійсно щось придумали, і космічні човни, і машини, і акумулятори, і це, і штучний інтелект, і вони такі круті, і от їх буде три, тридцять, чи там двадцять, чи п'ятдесят, а скільки там вони вже вирішать, ну це їхнє, так би мовити, прагнення таке, вони так думають, що можна таке зробити. От, і вони будуть сидіти замість Конгресу, будуть такі люди, і вони будуть, значить, визначати, що ми так от маємо робити, а так не маємо робити. У нас такі податки будуть, а тут будуть такі податки, а тут у нас такі мита, а тут інші мита, і так далі, і тому подібне. І за, на це все пристав Трамп і сказав, що о, це хорошо, тепер, значить, я отак от буду керувати. От. А як це вийде, ну, у мене немає великих, сподів... <laughs> великих застережень щодо цього всього. Я думаю, так не вийде, тому що, розумієте, людство розвивається дуже поступово і, і по дорозі наражається на величезні, маленькі, великі кризи різноманітні. І цим дос, дос, досвідним, дослідним шляхом приймається рішення, що отак добре. До того, як добре, щоб стало добре, було дуже багато поганого. Ну, наприклад, да, отой самий труд і капітал. Що робити пролетаріям, а що робити, щоб на пролетарії не нападали на багати, значить багаті мають ділитися, а яку частину мають віддавати, а які податки мають платити, і так далі, і так далі. Яка зарплата у пролетарія зробить так, щоб цей пролетарій не, не прибігав на завод чи в маєток цього мільярдера і, і не вбивав його там, і не грабував. І от воно дуже поступово, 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 потім почалася оця соціальна, соціальна, як це сказати, конструювання. Ленін і Мао Цзедун, і Гітлер, і Муссоліні, і генералісимус Франко, і багато-багато-багато різних людей запропонували свої варіанти розвитку суспільства. Якось так вийшло, що демократія перемогла. І слава Богу. От. Ну, але не всюди. В Китаї досі її немає, і в Росії вже нема. Тобто там <laughs> маленький шматочок десять років щось таке було, якісь натяки.
Ну, все припинилося. В Україні поки що вона є, і слава Богу, і дай Боже, що вона залишиться, і, тому що демократія – це завжди надовго. І я чомусь думаю, що американські, ну, розумієте, коли керують тридцять людей чи п'ятдесят людей, яких, ну, ніби так, напів обирають, а напів не обирають, ми не знаємо ще, як там Трамп хоче призначати їх, то це величезна тристамільйонна Америка, і там купа дрібного, середнього, великого бізнесу, і вони хочуть жити, як вони живуть. І ми тоді згадуємо, що дуже багато процесів в таких країнах, як знов-таки писав Адам Сміт, той, що розкусив сутність капіталізму, невидимая рука ринка. Ми не можемо зрозуміти. Я коли їздив за кордон, ну, ще маленьким, ну там двадцять років мені було, я не міг зрозуміти, звідки я не знаю, скільки бутербродів треба на, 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 в Неаполь ми прийшли, скільки панчох треба, скільки черевиків треба. Це ніхто не пише. Там, де пишуть, це називається соціалізм, і тоді всю, всього бракує. Всюди дефіцити. Хоча є держплан, і він каже, о, нам треба стільки панчох, а нам треба стільки цих черевик, а нам треба стільки бензину, а нам треба стільки електроенергії. Нібито все, все ідеально. Не працює. Просто чомусь не працює. От був експеримент сімдесят років. А, і все, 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 все вмерло. А в Америці працює двісті п'ятдесят років. Да? І от. Ну і тепер приходить чувак, який каже, ні, так неправильно працює, треба от інакше працювати. Ну, подивимося, що буде. Я не думаю, що з цього щось вийде таке. Ха-ха-ха-ха. Ну, бачите, оце сьогодні у мене задовго. Хоча воно еклектично, воно таке пунктирно. Якщо б я почав оце все згадувати, що, де, куди. Ну, наприклад, зараз прямо згадав Ленін, може пам'ятаєте, що ми про нього говорили. Він зустрічався коли з італійськими комуністами. Він страшенно високо цінував фашиста Муссоліні. Він казав, от би якби у комуністів був би такий лідер в, в Італії, то ми би там класно перемогли, все було б чудово, і там комунізм був би в Італії, і все було б просто так, як і в Радянському Союзі, тобто їсти не було чого. От. Але було б чудово. І це якби теж от такий елемент, значить, і я значить, почав згадувати Леніна, потім е, комуністичний маніфест Маркса, що було до того, що призвело, чому. Не буду вам набридати. На все добре, пані і панове. Я хочу вам сказати, що Д'Аннунціо – це дійсно такий аферіст. Просто фантастика, який ще й державу, власне, мав. Але п'ятсот днів. Пока-пока, з вами був Микола Вересень. Сподіваюся повернутися до вас. Пока.